Ось такі заклики я хочу чути від кожного духовного лідера. Свобода віросповідання кожної релігії, а не тільки своєї. Бачити в іншому насамперед людину, а не індуса чи мусульманина. І розуміти, що інша людина хоче того ж самого, що й ти: жити, любити, мріяти, і щоб їй на голову не падали ракети. І я зараз про ексклюзивне інтерв'ю пастора Марка Бернса, духовного наставника Дональда Трампа, яке він надав для АЛЛАТРА ТВ. Це інтерв'ю стало справжнім гімном релігійній свободі та миру між релігіями в усьому світі. Ось послухайте самі.
Певні речі відбуваються в Кореї. Є звірства, що відбуваються у Північній Кореї. Такі речі відбуваються буквально по всьому світу. В Індії людей спалюють живцем і гвалтують за їхню релігійну свободу. У сільських районах цих країн людей зарубують насмерть. І дуже мало хто про це говорить. Причина в тому, що кожен думає: це ж не моя віра. Вони не вірять у те, у що вірю я. Тобто люди більше люблять творіння, тобто релігію, а не Творця Бога. А можна більше любити Творця. Можна відійти від творіння та усвідомити, що ми з вами однакові. Мені байдуже, у що ви вірите. Ваше серце б'ється, ви посміхаєтеся, ви дихаєте киснем, ви хочете бути вільними, і ви маєте право приймати рішення, будувати свою долю, не піддаючись переслідуванням за свої переконання.
Ніхто не повинен переслідуватися за те, як він любить Бога. І кожен повинен мати право на свободу віросповідань. Я дуже сподіваюся, що це інтерв'ю розлетиться світом і його слова отримають широкий резонанс. І може, стосунки між релігіями у світі почнуть змінюватися від конкуренції, боротьби за послідовників і ненависті до будь-якого інакодумства до взаємоповаги і співпраці. А що ви думаєте з приводу його слів? Напишіть у коментарях.